чотирнадцятого червня у світі відзначають Всесвітній день донора. Насправді, з початком повномасштабного вторгнення чимало українців спробували або навіть і здавали кров для наших захисників і для людей, які постраждали внаслідок російських атак. Наскільки культура донорства зараз є в українців, як стати донором, які міфи все ще є у нашому суспільстві, будемо говорити з волонтеркою агентів крові, очільниця комунікаційного напрямку організації Марія Стебко з нами на прямому зв'язку. Пані Марія, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пані Марія, розкажіть, як ви бачите насправді за час повномасштабного вторгнення, ну, по моїх е, суб'єктивних е, таких оціночних даних, я можу сказати, що збільшилася кількість охочих, хто здає кров. А як ви бачите?
Донорів з початком повномасштабного вторгнення однозначно стало більше, більше людей хочуть долучитися до донорського руху, в першу чергу, щоб підтримати наших захисників, які потребують нашої крові. Але важливим моментом залишається, що кров була потрібна нам як до повномасштабного вторгнення, так і зараз потрібна. І той дефіцит крові, який ми спостерігали ще до повномасштабки, він досі зберігається. Тому не можемо ми сказати, що цієї ініціативи людей достатньо наразі.
А якщо говорити про донора, давайте розкажемо правила, хто, як, як може здати кров.
Ну, правила насправді доволі прості. За законом України донором може стати громадянин України, що досяг вісімнадцятирічного віку та має вагу понад п'ятдесят кілограмів. Якщо мова йде про іноземців, то потрібно мати посвідку на проживання, далі умови такі самі. Наступний крок – треба ознайомитися з протипоказами до донорства. Вони є постійні, якісь хронічні стани, але їх є чіткий перелік, з яким можна ознайомитись, або тимчасові. Ну, наприклад, не можна бути донором в активному стані алергії. Зараз літо, щось цвіте, багато в кого нежить, алергічні реакції, треба зачекати. Або після застуди треба вичекати пару тижнів, щоб відновитися і бути, могти бути донором навіть з точки зору подбати про себе. Ти не можеш стати донором, якщо ти зараз відчуваєш який, якийсь недух, а далі, власне, все, підготуватись до донації, слідувати рекомендаціям з харчування, не пити алкоголь два дні і приходити з гарним настроєм чи з поганим, де вас зустрінуть волонтери агентів крові або лікарі центрів крові, і ставати донорами.
А як?
На, в центр, вибачте, так?
Та-та, продовжуй, будь ласка, бо я просто хотіла уточнити, як працюєте з новачками, які прийшли вперше здавати кров, і чи є особливості якісь роботи з людьми, які вирішили стати донорами?
В центрах крові, так. Ага. Ага. Ага, ну, Дивіться, з новачками робота відбувається так само, як і з досвідченими донорами. У центрі людина, а не кількість її донацій. І наше завдання зробити будь-який досвід, чи перший, чи повторний, простим і зрозумілим. І ну, далі просто пояснюємо крок за кроком, як все відбувається від реєстрації до моменту, коли вже безпосередньо здаєш кров. Якщо є питання в новачка, то, звісно, даємо відповіді на ці питання. Навіть якщо питання здаються дурними, дурних питань не буває, бо мова йде про здоров'я та безпеку. Тому ми завжди відповідаємо на будь-які питання. І наша команда – це волонтери, які самі здають кров, а відповідно добре знають, що таке тривога перед першою донацією. При цьому донорство ми не героїзуємо, навпаки нормалізуємо. Це не щось надзвичайне, це просто корисна звичка, як перевірка зубів щорічна чи візит до сімейного лікаря. Ми намагаємось скоротити відстань між людиною і лікарнею, бо головна перешкода не фізична, як правило, а психологічна.
А які найпоширеніші страхи у людей перед першою донацією?
Я думаю, що найбільший страх – це невідомість. І люди бояться того, чого не розуміють, про що чули від когось іншого. Навколо донорства дуже багато міфів. Раптом я зомлію, а це дуже боляче, а мене заразять. А я групу крові не знаю, я не підійду. Чи може мені якісь аналізи спочатку треба здати? А, часта історія, коли на донацію приходять голодними, бо перед, перед аналізами не можна ж, треба ж наче серце здавати кров, а з донорством все не так. І ну, ми постійно чуємо безліч різних питань, тому намагаємось спілкуватися відверто, без осуду, спростовуємо міфи фактами, розповідаємо, як все влаштовано насправді, що кров беруть лише в стерильних умовах, одноразовими інструментами. Попередні аналізи не потрібні, все, що треба, вам зроблять на місці, вас попитають про ваш стан здоров'я. Якщо ви не підходите, вам про це скажуть, ніхто вас не сваритиме, все пояснять і все, все відбудеться максимально комфортно і намагаємось знизити оцю тривожність від невідомості, щоб дати людині розуміння, що її ситуація не є винятком і не проблемою.
Пані Марія, а як, на вашу думку, зробити донацію ну, е, звичним явищем? Ми говоримо, от коли ми говоримо про донати на армію, здається, вже кожен це робив і по кілька разів на день, хто має таку можливість, або старається принаймні раз в тиждень чи раз у місяць це зробити. Mm-hmm. Очевидно, з кров'ю ну, терміни трошки е, інші, коли можна е, робити донат, е, так би мовити. Але як це зробити, ну, нормальним явищем, а не героїзувати, так як ви сказали?
А, ну так, по-перше, донором не можна бути щодня і, власне, треба витримувати оцю, цю динаміку. Наразі в Україні закон такий, що ти можеш бути донором кожні два місяці, але в силу якихось особливостей організму може бути і менше. Перепрошую, донором цільної крові. Якщо донором компонентів, то там трошки інша історія, трошки частіше, але все одно мова не про кожен день. І оцю звичку дуже важко виробити, як нібито як по книжці за двадцять один день, і все, ключ до успіху. Я думаю, що тут треба хм, класно працювати з двох сторін. По-перше, в людини має бути достатня внутрішня мотивація це зробити. Усвідомити, що є така проблема, і тільки ти можеш її вирішити. І було б дуже класно, якби ця проблема могла вирішувалася, ну, зверху вниз від держави, від медичних закладів, від громадянського суспільства, щоб кожна людина мало того, що знала, що я можу допомогти, а знала і як. Ну і в першу чергу це освіта, не складні гасла та інструкція, а просте, зрозуміле пояснення, хто може бути донором, як підготуватись до донації, чому це важливо. І освіта ця має відбуватися, ну, на різних рівнях: школи, університети. Ми повинні про це говорити на телебаченні, у тіктоці, в кожному місці, класі, смартфоні з людським обличчям. Бо донорство – це не про голі цифри, це, це про людей. А медичні заклади мають не лише приймати кров, а приймати людей, бути відкритими, зрозумілими, зручними. Донор в центрах крові не має почуватися пацієнтом, а має почуватись гостем. І, відповідно, класно, якщо центри крові будуть безпечними, доступними і, врешті, навіть просто привабливими. А громадські ініціативи, як агенти крові, по факту, це місток між людиною і системою. І е, класно було б, якби одного дня ми могли самознищитись. Якщо агенти крові <laughs> перестануть існувати, це значить, що ми перемогли, і донорство вже настільки вкорінене в культурі, що більше не потребує додаткових зусиль. І, ну, власне, такого суспільства ми прагнемо, де здавати кров – це як дихати, просто регулярно і життєво необхідно.
А на вашу думку, пані Марія, чи має бути більше таких пунктів, де можна здавати кров, а не тільки там в центрах крові або в безпосередньо в лікарнях швидкої допомоги? Чи це буде мотивувати людей, доступність?
А, ну, Насправді так, це один із пунктів, чому люди не йдуть в донорство, тому що вони не розуміють, де це робити. А якщо навіть розуміють, де, то туди важко дістатися. Ну, тобто, якщо брати обласний центр, в ньому може бути там один центр крові і все. І на, ну, центр крові чи лікарня швидкої, туди просто важко дістатися. Або є певні страхи, ну це ж лікарня, це ж лікарня, в лікарню я не хочу йти, і то все.
В за кордоном є популярна практика, коли державні центри крові просто виїжджають в будь-які публічні місця і забирають кров людей, ну, на, на місцях, анонсуючи завчасно. В нас такі е, акції теж відбуваються, але, як правило, за підтримкою громадських організацій, і люди охоче долучаються до таких заходів, і часто на таких донаціях чути від людей: о, класно, що ви приїхали, бо я не знала взагалі, куди мені йти і де можуть взяти мою кров. А, а от ви приїхали, і тепер я знаю. І, ну, нібито всі двері відкриті, центр крові, приходь та здавай. Але ну, от не, не вистачає цієї освіченості якоїсь базової, що, що, що ти можеш просто стати донором, прийди і здай. І тому класно, коли такі заходи відбуваються десь поза лікарнею, таким чином донорство стає більш публічним, а не чимось камерним і <laughs> закритим.
Ну, пам'ятаєте, у нас була така акція від патрульної поліції, коли е, відомих людей е, знімали у рекламних роликах, аби українцям прищепити культуру е, паска безпеки за кермом.
Так.
А якщо ми говоримо про е, донорів крові, то, крові, то мені здається, що до таких акцій зараз найбільше долучають людей, які мають від суспільства повагу.
Так.
Це рятувальники, знову ж таки, і поліцейські, і йдуть, здають кров, про це знімають ролики. Але чи варто більше робити ну, ставку також і на публічних людей, можливо, на співпрацю з великими компаніями, з бізнесом і робити велику е, рекламну акцію, якби цьому надати безпосередньо якесь людське обличчя, що не просто рятувальники здають кров, не просто бізнес здає кров, а людина здає кров і рятує життя іншій людині.
Однозначно так, однозначно так. Це про те, що донорство – це люди, і медійні люди – це також люди, і це про цю нормалізацію, про культуру донорства, про те, що треба, ну от просто всі <laughs> мають бути донорами, як правило, як щодня чистимо зуби, так само раз на два-три місяці здавати кров просто для того, щоб поповнювати банк крові. В цьому контексті в нас є чудове наше партнерство «Привіти передали» від закладів «Привіти» в Києві. Раз на певний термін ми влаштовуємо виїзні донації з ними, і вони долучають людей до донорства крові таким от чином. І, ну, здавалося, просто ресторани, яка їм різниця, і, ну, де кров, а де приємна вечеря в тайському стилі. Але це ось про цю нормалізацію донорства, тому що донорами повинні бути всі, від е, зірок естради до рятувальників, від вчительки до стендап-коміків. І тому, якщо спитати мене, чи потрібно залучати якнайбільше бізнесів, інфлюенсерів, так, потрібно.
Пані Марія, а на вашу думку, чому в нас не склалося з культурою донорства? Тому що, якщо пригадуючи там період нашої окупації, коли ми були в складі Радянського Союзу, то ж тоді це сприймалося як, ну, ну принаймні з того, що батьки розказували, що це, як, знаєте, здати кров, це як для нероб, тому що тоді давали там щось, якісь карбованці і обідом годували. Це з того часу у нас пішла десь така, знаєте, ну, не то щоб зневажлива, але відсутність культури.
Я думаю, що з того часу однозначно, також з того часу були поширені, наскільки мені відомо, при-, при-, примусові донації, що от з нашого заводу тридцять людей пішли, здали і все, бо іншого варіанту немає. І, ну, все, що через примус, це не сприймається як культурна норма, на жаль. Тому я, я, якось так вже склалося, що, що, що немає тієї культури. Плюс в, наші, в, в, в нашому мозку також закладено, що лікарні то щось теж малоприємне, і туди мені йти не треба, там мені не допоможуть. І оцей страх лікарів, стра-, страх лікарень, він присутній в багатьох з нас, і, ну, всі переживають, що буде боляче, що буде страшно, що я там пацієнт. Ну, а насправді ти ж не пацієнт. Навпаки, ти той рятівник того пацієнта, який потребує твоєї крові. Бо альтернатив крові не існує. Ну, типу, наскільки технологічний не був би наш світ, немає штучної крові, і врятувати від <laughs> знекровлення може лише донор крові.
А один донор скільки людей може врятувати?
Це, до речі, один із міфів. Я можу розказати, як він народився. Важко сказати, скільки людей може врятувати один донор. Коли ти здаєш цільну кров на станції переливання, в тебе забирають чотириста п'ятдесят мілілітрів. І цю порцію крові ділять на кілька частин. В тебе забирають еритроцитну масу, без людини вона десь до місяця живе, і впродовж цього місяця її точно перельють. Ділять на, відділяють окремо плазму. Плазма півроку живе на карантині, і півроку її взагалі нікому не перельють, а вже за півроку, коли знову її протестують на інфекції, її вже зможуть перелити реципієнту. Іноді в деяких центрах крові відділяють тромбоцити, але не всюди. Звідсіля цифра три, і лейкоцити ще йдуть, там частина, частина цього пакету йде на утилізацію, бо ніяк не використовується. Тромбоцити реалізуються взагалі там щось до трьох чи до п'яти днів дуже швидко. І от є упередження, ну, міф, що одна донація рятує три житті. І ми намагаємось розвіювати цей міф, поясню чому. Фактично, одна твоя, от твій один пакет крові може бути перелитий трьом реципієнтам. Ну, і як нібито ти долучився до порятунку.
Ну, нібито так.
Так, але по факту буває так, що одному пацієнту недостатньо і двадцяти переливань.
І виходить, що ти долучився до порятунку трьох життів, так, але чи врятував ти їх, буває по-різному. Під час трансплантації використовується, наприклад, дуже велика, велика кількість переливань крові. А якщо говорити, наприклад, про переливання крові немовлятам, то там навпаки з одної, з одного пакету ермаси можна і трьох врятувати. Тобто ніколи не можна сказати напевно, скільки життів ти врятував, але ти точно зробив до того великий крок.
А які би ще найпоширеніші міфи відмітили і заодно зразу їх спростували?
А, ну, напевно, це про три житті, це, <laughs> це, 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 це мій особистий біль, так, це те, що постійно е, звучить в риториці «здавайте кров, бо потрібно здавати».
Це топ.
Один з поширених, що моя група крові не рідкісна, значить я не потрібен. Я не мушу бути донором, перша плюс вона у всіх. А насправді це не так, потрібні всі, потреба в крові є щодня, всі групи дуже важливі, і чим популярніша твоя група, тим навпаки більше реципієнтів є, які її потребують. Але чим твоя група рідкісніша, тим менше донорів, які її здають. І таким чином потрібні всі. Є якісь побутові переживання, типу, це дуже довго, багато часу. По факту, ну, сама донація займає хвилин десять. Плюс поки зареєструєшся, ну, до години ти витратиш часу, але це не те, що ти там на півдня <laughs> підеш і пропадеш. Краще здавати в п'ятницю. Багато хто думає, що донація – це от я прийду, з мене візьмуть кров, і мені потім треба лягти і не рухатись, бо це ж мені відновлюватись треба, то краще в п'ятницю, щоб за вихідні відновитися до робочого дня. По факту, ну, ні, ну п'ятнадцять хвилин посидіти, після перекусити, попити чаю, уникати якихось тяжких фізичних навантажень – це факт. Якщо ти вантажником працюєш, то ти фізично не, ну, тобі не можна руку навантажувати, це так. Але більшість можуть продовжувати своє буденне життя і не переживати. Одне з упереджень, що кров потрібно здавати, коли щось сталося. Часта картина, коли під час масованих обстрілів або якихось великих трагедій біля центрів крові черги з охочих здати кров. І ну, це, звісно, добре, що люди проявили <laughs> ініціативу і прийшли здавати кров, але, як правило, це проблема, тому що, по-перше, центри крові не витримують той наплив неорганізований від цього, від того, що дуже великі черги, самі донори розчаровуються. До того ж, донори, які приходять таким от стихійним чином, вони, як правило, не думають про якісь базові речі підготовки, про протипокази. І, відповідно, і в донорів негативний досвід, і в центрі крові немає отого сталого запасу крові, бо вони прийшли, якась частина з них просто витратила час лікарів, бо вони підготувалися, хтось кров здав, але не повернувся, і постійного запасу немає, враження в донорів залишилось погане, якщо їх взагалі допустили до донорства. І І, і, і все. От, от власне, в чому і проблема, що донорство має бути саме регулярною, сталою історією, а не стихійною лише під час катастроф, коли центри крові на розрив.
Пані Марія, дякую за ваш час і за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами була Марія Стебко, волонтерка агент, агентів крові, очільниця комунікаційного напрямку організації. Закликаємо вас робити донати гривнею і валютою, а також долучатися і до донації крові. Це теж рятує життя. Дякую вам, пані Марія.
Дякую вам, на все добре.